Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги силіконові форми для декору. Дані форми виготовлені з високоякісного силікону, що забезпечує стійкість до пошкоджень. Форми дозволять вам легко та швидко створити унікальні предмети, використовуючи епоксидну смолу або керамічну глину. Їх універсальність дозволяє втілити в життя різноманітні ідеї для прикрашання вашого дому або створення оригінальних подарунків. Ви зможете проявити свою творчу силу та отримати задоволення від процесу створення унікальних та стильних елементів інтер'єру.